Доброго дня.
Добрий.
Як ваші справи?
Ну, потихеньку.
Ви пам'ятаєте, ми з вами сьогодні домовлялися, що зможемо поспілкуватися з приводу ваших вражень від співпраці із TurboWeb. Готові зі мною поспілкуватися?
Якщо вам буде зручно, мене зараз можуть жаби квакати, бо я за місто виїхав. Я на, на, на природу виїхав, серйозно, на, на річки.
Давайте так, якщо я почую, що жабки сильно у вас там квакають, то я вам скажу про це. Поки що, наче нормально.
Е, звати мене Андрій, е, займаюся електронною, скажімо так, комерцією, інтернет-магазин, сільхозобладнання, ну, для мототехніки, сільхозтехніки, скажімо так.
Скільки вашому магазину років вже? Багато ви на ринку часу?
Е, на ринку взагалі вісім років. Е, звернувся до вас, до вашої компанії, зробив магазин, ну, другий рік пішов.
Скажіть, будь ласка, а у вас є офлайн точки чи тільки онлайн?
Е, є.
Є офлайн.
Є в місті. У мене основний акцент на, на онлайн.
Онлайн, тобто все ж таки онлайн дає більшу можливість розповсюдження товарів, правильно?
Так. Звісно, звісно, набагато краще.
Чудово.
Набагато краще, сучасніше і швидше, і, і, і зручніше.
Скажіть, будь ласка, так, і не треба стояти кожного дня щось продавати, тобто один, поки ви займаєтеся своїми справами, люди купують товари.
Все вірно так.
Андрію, скажіть, будь ласка, як взагалі ви прийшли до TurboWeb, де нас знайшли, чи хтось підказав, чи десь, можливо, побачили рекламу?
Е, порекомендував партнер, мій, мій партнер, який вже користувався вашими послугами Google шопінгу.
Угу.
Ну, я ризикнув, ризикнув, хоча трошки довго вагався, бо в мене був негативний, е, скажімо так, досвід з одної ай ті-компанії. Не буду їм робити антирекламу і рекламу, бо антиреклама теж реклама. Е, ну, трошки був я неприємно вражений, скажімо так, їхньою роботою, їхнім просуванням взагалі.
Угу.
Але вирішив, наважився, зараз не жалію.
Угу. Я, власне, якраз хотіла запитати вас, чи був у вас негативний досвід, але ви трішки випередили моє запитання.
Був, був, був такий досвід негативний, що просто.
Коли вам колега порадив, ви вже якось так, власне, на довірі прийшли, чи наші менеджери вам розповіли все так, що ви зрозуміли, що от ці хлопці-професіонали, буду співпрацювати з ними?
Е, ну, по-перше, дивіться, я вже бачив на живому прикладі, що в нього працює, все добре.
Угу.
Я чув неодноразово спілкування із менеджерами і, і взагалі, ну, скажімо так, відношення людське, доступне, там за якесь запитання не вимагають коштів, як в мене було з попередніми, попередньої ай ті-компанії, що просто спитатися, чому так, вони кажуть, візьміть, проплатіть наш свій рахунок, і тоді ми будемо відповідати на ваші питання. Ну, тобто люди, я так зрозумів, були зацікавлені в одноразовій роботі, а не на перспективу.
Угу. Так, є така штука, до нас іноді приходять клієнти, і саме в від таких, від таких агентств.
Я навіть впевнений, що це одна така контора на всю Україну, і всі чомусь тікаються об неї. Але це таке, це досвід.
Розкажіть нам, будь ласка, який інструмент ви налаштовували в TurboWeb?
Google Shopping Performance
Угу.
Max.
Facebook поки що ще не налаштовували, так?
Поки ні, поки я думаю. Ну, у мене, по-перше, лінійка товару така, що я не думаю, що для Фейсбука вона... Ну, я не кажу ні.
Угу. Як вам враження від Гугла, від налаштування нашої реклами в Performance Max?
Працює, задоволений. Є замовлення, є дзвінки, є через корзину конверсії, є в телефонному режимі. Ну, сайт живе, працює, слава Богу.
Угу. Як вам співпраця із нашими менеджерами Галиною та Русланом? Які враження у вас склалися від них?
Тільки позитивні, тільки позитивні, побільше таких людей. І, і взагалі я бажаю і Галині, і Руслану тільки процвітання, і працювати, скажімо, в тому ритмі і дусі, як вони працюють. Тобто відношення нормальне, чітко ставляться задачі, чітко виконуються. Руслан, ну, молодець, він мені налаштовував це все, ну, скажімо так, спеціаліст від Бога, і він на, на своєму місці, скажімо так. Бо є люди, які працюють за зарплату, а він працює, скажімо так, я бачу, що йому, йому це і подобається. Ну, молодець, молодець, я задоволений.
Чудово. Скажіть, будь ласка, чи виникали взагалі впродовж всього шляху налаштування реклами якісь проблеми, можливо, можливо, виникали якісь складнощі і що саме траплялося, якщо було таке?
Е, ні, все, все рівно, все рівно, як нам е, замовив я послугу, маю на увазі налаштування реклами. Навіть почало працювати швидше, чим мені казали, мається на увазі, там давали якісь два тижні, три тижні на розкрутку. І буквально через чотири-п'ять днів в мене вже перші замовлення пішли, перші дзвінки. Тобто,
Хотіла ще вас запитати про те, що ви би побажали TurboWeb, колективу компанії, загалом всім дотичним людям до цієї роботи, яку ми виконуємо.
ну, бажаю вам наснаги, бажаю вам не, не змінювати свої пріоритети, мається на увазі не ставити в першу чергу заробіток, а друге – це відношення. Тобто залишатися на високому рівні, на якому ви зараз є. Ну, все у вас буде добре, у вас будуть клієнти.
Дякую, Андрію. Чи будете рекомендувати нас своїм знайомим, можливо, колегам?
Обов'язково я буду ще запускати ще один проект з вашою допомогою.
Тобто ви масштабуєтеся, правильно я розумію?
Так, так. Ну, скажімо так, я знайшов нішу свою і знайшов спеціалістів, мається на увазі вашу, вашу організацію, якою, з допомогою якої все буде добре.
Чудово.
Будемо працювати, рухатись вперед.
Чудово, Андрію, я вам дуже вдячна за ваші відгуки, за ваші коментарі. Ми, в свою чергу, я від імені TurboWeb також бажаю вам розвитку, бажаю вам зростання продажів, аби ваш новий проект розвивався такими, знаєте, семимильними кроками. І щоби все у вас було добре, а ми будемо вам в цьому допомагати і сприяти.
Навзаєм, дякую.
Дякую велике, Андрій. До речі, ще дякую за те, як ваші пташки співали, тому що в нас в офісі не так часто почуєш пташок.
<laughs> Передам ваше дякую пташкам.
Чудово, дякую вам, Андрію, гарного дня вам бажаю.
Дякую взаємно, гарного дня.
Так, до побачення.